Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. До вашої уваги дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Окупанти обстріляли ракетами Златопіль. На Куп'янському напрямку Збройні сили України вибили ворога з Колісниківського лісу. Загарбники на окупованих територіях перетворюють школи на інкубатори сексотів. Невігласи в мантіях для суддів скасували ай к'ю-тест. Концтабір для гаманців. Банки затягують зашморг на грошових переказах українців. Про це і не тільки далі. Вранці десятого грудня окупанти обстріляли ракетами Златопіль в Лозівському районі. Як розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, зафіксовано три удари балістичними ракетами.
Ворог зранку завдав декількох ракетних ударів. За нашою інформацією, це було три удари. Це була балістика, досить серйозно пошкоджена цивільна інфраструктура. Це фактично центр цього населеного пункту. Там були банки, відповідно, адміністративні будівлі, житлові будинки так само. Ворог при цьому застосував тактику, знову ж таки, подвійного удару. Тобто спочатку був один удар, і після того, через деякий час, коли вже наші служби прибули на місце для ліквідації наслідків, відбулося ще два ракетні там удари.
Наразі відомо, що у Златополі загалом пошкоджені шістнадцять житлових будинків, чотири господарчі споруди та два автомобілі, сімнадцять поранених. Того ж дня окупанти обстріляли ракетами Запоріжжя. За останніми даними місцевої адміністрації загинули одинадцять, поранені понад два десятки людей. тринадцятого грудня в Харкові сили протиповітряної оборони ліквідували ворожий безпілотник в індустріальному районі міста. Уламками пошкоджена покрівля житлової п'ятиповерхівки, скління вікон та балкон. Минулося без жертв. Із чотирнадцятої години четверга до десятої ранку п'ятниці окупанти здійснили комбінований повітряний напад по Україні ракетами різних типів та ударними безпілотниками. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлені дев'яносто чотири ракети та сто дев'яносто три Б П Л А. Збиті вісімдесят крилатих ракет різного типу, одна балістична ракета, вісімдесят шахедів і дронів невстановленого типу. Крім того, сто п'ять ворожих безпілотників через активну протидію сил оборони не досягли своїх цілей, повідомили в командуванні повітряних сил. Там також зазначили, що вкотре ракетно-дроновий удар противника був спрямований по об'єктах енергетики України. Збройні сили України вибили окупантів з Колісниківського лісу на Куп'янському напрямку. Про це повідомив командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Силам оборони вдалося повною мірою блокувати противника і не просто утримувати рубежі, а провести ряд заходів щодо вибиття ворога з Колісниківського лісу. На поточний момент від противника майже повною мірою ця частина зачищена. Перша бригада оперативного призначення «Буревій» та інші структурні підрозділи Сил оборони Проводять міцну оборону та надійно ударно-штурмові дії з ціллю відсування ворога і вибиття з нашої Богом даної землі.
За словами комбата, останнім часом російські війська втратили контроль над низкою позицій. Попри намагання загарбників повернути втрачене, перспектив прориву до Харкова найближчим часом у них немає. Між тим, на окупованих територіях рашисти встановлюють у школах скриньки для доносів. Про це інформує Центр національного спротиву. За даними центру, учнів закликають повідомляти про нелояльних до окупаційної влади однокласників чи навіть батьків. Все це відбувається під гаслом боротьби з екстремізмом. Всі листи, які потрапляють у скриньки, шкільна адміністрація зобов'язана передавати співробітникам еф ес бе. дев'ятого грудня в Донецьку ліквідований начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков. Його автомобіль висадили в повітря. Нагадаю, в липні двадцять другого року на території колишньої виправної колонії в Оленівці на тимчасово окупованій території Донецької області в будівлі, де утримували українських військовополонених, стався потужний вибух. Тоді загинули з півсотні українських захисників, ще понад сімдесят зазнали важких поранень. Міжнародна комісія Червоного Хреста намагалася потрапити на місце злочину, але її не пустили російські окупанти. За даними Генеральної прокуратури України, рашисти вбили полонених за допомогою термобаричної зброї. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський побував на Покровському напрямку фронту, повідомивши, що українські війська протистоять переважаючим силам ер еф, тому доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони. Як розповів в ефірі Радіо Свобода командир роти ударних дронів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади на позивний «Лютий», бої в Покровську будуть складними як для окупантів, так і для українських захисників.
Ну, буде їм і їм важко пересуватися, тому що незрозуміло, де будуть стояти наші позиції, де наші війська. І так само нам будуть завжди проблеми постійні з логістикою, тому що е, між забудовами дуже важко контролювати пересування ворожих сил.
За інформацією начальника міської військової адміністрації Покровська Сергія Добряка, нині в Покровську під постійними обстрілами лишаються близько одинадцяти тисяч мешканців, серед них вісімнадцять дітей. Місто без опалення, водопостачання і з перебоями електрики. На Харківщині евакуації підлягають триста сорок чотири населені пункти, але деякі їхні мешканці не бажають звідти виїжджати. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, йдеться про прифронтові та фронтові села і міста, від яких лінія фронту розташована за півтора кілометри.
Щодо евакуації, триста сорок чотири населені пункти по області у нас підлягають евакуації. Це фактично прифронтова та фронтова територія. З великих населених пунктів це місто Куп'янськ, звичайно, зі своїми територіальними громадами.
На жаль, люди ще залишаються на лівому березі, це е, найближче, скажімо так, до лінії фронту. Там до лінії фронту фактично півтора кілометри. Однак ще сто тридцять п'ять людей залишаються в своїх е, домівках. Це при цьому, що там немає ані електроенергії, ані водопостачання, теплопостачання і інших фактично будь-яких послуг, ані банків, ані е, там магазинів, лікарень тощо. Тобто там нічого не працює з е, фактично питань безпеки. Значить, так само по Борівському напрямку Борова підлягає евакуації, дітей там вже немає, однак по, якщо брати всю, ну, тобто громаду і населені пункти, по деяким місцям ще перебувають частково діти, однак вивозимо всіх, тому що, перш за все, ворог завдає ударів по саме цивільній інфраструктурі.
Ви слухаєте НовинарWeekly до інших тем. Суперечки щодо кількісних показників мобілізації та мобілізаційного віку призвели до напруги у відносинах між Зеленським і Байденом. Сполучені Штати вимагають знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти-двадцяти років, натомість в Україні це категорично відкидають. Суперечку характеризують як одну з найгостріших, що були між Києвом і Вашингтоном на попередніх етапах війни, пише The Telegraph. Позиція влади в Україні відома, як висловився військовий аналітик Євген Дикий в ефірі Новин Лайв. Я б не хотів вести в бій мобілізований дитсадок, а потім розгрібати його психотравму.
Скажу, як який не який, я колишній командир. От, ну, е, є, звичайно, винятки. Є юнаки і дівчата, які в вісімнадцять-двадцять е, багатьом дорослим дадуть фору, е, скажімо так, і по психологічній дорослості, і багато по чому. Але вони мають можливість служити добровольцями. І я таких знаю. Я знаю чудових юнаків, дівчат, які з першого дня війни воюють. Але е, якщо брати в середньому по палаті, то вісімнадцяти-двадцятирічний українець зараз, ну, це швидше підліток, аніж дорослий мужик. От я б не хотів ввести в бій мобілізований дитсадок, а потім розгрібати психотравму цього мобілізованого дитсадка.
На Заході з цим не погоджуються, сказав в інтерв'ю журналістам Радіо Свобода військовий оглядач німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. Він з посиланням на українських військових каже, що одна з великих проблем в тому, що українська армія набагато старша за російську.
I honestly don't know the exact numbers of the manpower pool, which would widen uh, because of um, lowering the, the, the age to eighteen years.
Чесно кажучи, я не знаю точну цифру резерву живої сили, що збільшився би через зниження порогу до вісімнадцяти років.
At the same time, what I see in Germany is a lot of propaganda from the right and left wing extremists saying that um, Ukraine must be quite desperate to now get eighteen years old to the army.
Те, що я бачу в Німеччині, це багато пропаганди від правих і лівих екстремістів, які кажуть, що Україна, мабуть, дуже відчайдушно хоче залучити вісімнадцятирічних до армії.
But this is, of course, not true, because every Western country right now has a, a subscription age, or at least a possible professional army age of eighteen plus.
Але це, звісно, неправда, тому що в кожній західній професійній армії служать із вісімнадцяти років.
So I think it is it is nothing un, unnormal, nothing un, unnatural to get people with eighteen years to the army.
Не бачу нічого ненормального чи надприродного в тому, що люди віку вісімнадцять плюс залучаються до Збройних сил.
Of course, we have another In Ukraine, because people would probably get killed and go to the front lines.
Звичайно, в Україні інша ситуація, тому що люди гинуть на передовій.
But to be honest, I've heard from many Ukrainian soldiers that one of the big problems is that the Ukrainian army is much older than the Russian army.
Та, якщо чесно, від багатьох українських солдатів я чув, що одна з великих проблем у тому, що українська армія набагато старша за російську.
Um, and uh, this plays out on the battlefield, unfortunately. The um, Ukrainians can more defend, they can have uh, trench positions.
Це, на жаль, має вплив на поле бою. Українці можуть більше захищатися й окопуватися на позиціях.
The Russians can run forward. You have seen this. Unfortunately, the Russians are giving their soldiers, which are not eighteen always, but they are twenty, twenty-two, twenty-three, they are giving them uh, like food for one week and just send them forward and say, if you survive um, the first assault, then you have to wait there for one week until we arrive.
Росіяни можуть бігти вперед. Ви це бачили, на жаль, росіяни випускають своїх солдатів, яким не завжди вісімнадцять, нехай двадцять, двадцять два чи двадцять три. Дають їм харчі на тиждень і просто відправляють уперед. Кажуть, якщо виживете, чекайте там на наше прибуття.
A fifty-five-year-old couldn't survive this week. An eighteen-year-old can survive this week.
п'ятдесятип'ятирічний чоловік не витримав би цього тижня, а вісімнадцятирічний може витримати.
So this is unfortunately right now one advantage of the Russian army, that they have men of all ages on the battlefield.
Тож це, на жаль, зараз одна з переваг російської армії, що на полі бою є люди різного віку.
While um, I've also here heard from the from the Ukrainian soldiers which are being
За словами Рьопке, українські військові, що навчаються в Німеччині, також зазначають, що нинішнього року середній вік в Збройних силах України значно вищий за торішній. Німецького журналіста підтримує заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін. Він говорить, що зниження мобілізаційного віку в Україні назріло вже давно і наводить свої аргументи.
Я позитивно ставлюсь до цього питання. Поясню чому. Молоді люди набагато швидше навчаються, молоді люди абсолютно з іншою енергетикою воюють. В нас в бригаді дуже багато молоді воюють, і тому, знову ж таки, на своїх прикладах ми можемо говорити і показувати те, що ці люди набагато ефективніше виконують бойові задачі, і вони набагато легше навчаються і зростають.
Втім, справа не тільки у віці, каже рекрутер шістдесят сьомої бригади Віктор Костюк. За його словами, дії Т Ц К повністю відбили у людей будь-яке бажання йти у військо. Крім того, демотивовані найчастіше стають дезертирами.
Такі дії, які зараз просто масово були висвітлені в різних засобах масової інформації, не тільки про дії працівників Т Ц К по мобілізації, вони взагалі повністю відбили будь-яке бажання йти у військо. Тобто, а не мотивований боєць, з котрим ви не можете поспілкуватися і його переконати яким-небудь чином, що він потрібен, немотивований боєць – то є просто горе для командира. Тому що все, що приходить таке масово мобілізовані люди, котрі і так налякані, вони потім приходять вже в бойові підрозділи. Тепер вже ні для кого не є ніякою таємницею, що в Україні величезна кількість військовослужбовців, котрі здійснили такий, скажімо, злочин, як самовільне залишення частини. Основна причина є того, знову ж таки, люди не розуміють, куди вони попадають, з ними ніхто не працював.
Нині у війську офіційно запроваджений рекрутинг як альтернатива Т Ц К і корумпованим медкомісіям. За останніми даними Міноборони, зараз Харківська область друга в Україні після Дніпропетровської за кількістю звернень до центрів рекрутингу. Як інформують у військовому відомстві, кількість звернень до рекрутингових центрів на Харківщині складає чотирнадцять цілих шість десятих відсотка, на Дніпропетровщині цей показник становить чотирнадцять цілих сім десятих.
Президент України Володимир Зеленський затвердив закон, який скасовує обов'язковий ай к'ю-тест для претендентів на посади в апеляційних судах та Вищому антикорупційному суді. Документ також виключає вимогу про проходження ай к'ю-тесту з результатом не менше сімдесяти п'яти відсотків. Тепер прохідний бал визначатиме Вища кваліфікаційна комісія суддів. Тестування кандидатів включатиме питання з історії України, правових знань та спеціалізації суду. Конкурсні процедури на посаду судді в апеляційних судах можуть тривати до десяти років через надзвичайно складні тести ай к'ю, зазначив голова Верховного суду Станіслав Кравченко. За його словами, така тривалість процесу відбору паралізує роботу судів та призводить до дефіциту суддівських кадрів.
Я як суддя, який працює там уже більше тридцяти років у всіх інстанціях, я розумію, що ті тести, які зараз, вони надзвичайно складні. А до чого ця проблема привела? Це питання, якщо ми проводимо реформи, а це дуже важливо, але щоб вони повинні бути достатньо чітко визначені. А в нас є конкурсні процедури, де судді, ну, кандидати в судді перебувають десять років, вісім років. Дуже-дуже складне. Е, наступне, це привело до того, що в нас за десять останніх років жодний суддя в апеляційну інстанцію не, при, не призначений. А якраз от такі дуже складні речі, вони приводили до того, що у нас ми маємо цю величезну проблему, і у нас мінімум половина суддівських посад є вакантними.
Тож тепер, щоб бути суддею в Україні, зовсім не обов'язково бути розумним. Головне знати кілька історичних дат і мати бажання сидіти в кріслі, бо не дарма ж у Феміди зав'язані очі. А там, дивись, незабаром і судові рішення ухвалюватимуть жеребкуванням. А чому б і ні? І насамкінець про наступне. десятого грудня широкий суспільний резонанс викликала новина про чергове посилення обмежень на грошові перекази громадян з картки на картку. З жовтня цього року вже почали діяти ліміти для грошових переказів у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, але лише для карткових операцій. Для переказів на реквізитні рахунки обмежень не було. Тепер же банки вирішили піти далі. Новації передбачають більш жорсткі обмеження по сумі до п'ятдесяти тисяч та розповсюдження лімітів і на перекази по реквізитах, а також прискіпливішу оценку клієнтів, в тому числі підприємців фізичних осіб. Відповідний меморандум у вівторок підписали чотири найбільші українські банки та профільні асоціації. У зв'язку з цим інформагенція «Уніан» оприлюднила матеріал під назвою «Великий брат бере тотальний контроль». У матеріалі зазначається, що банки обґрунтовують це боротьбою з брудними грішми, але громадськість та експерти вбачають у нових правилах регуляторний тиск. Останнім часом, зазначає видання, українці дедалі частіше стикаються з нововведеннями, які передбачають нові і нові обмеження їхніх свобод. Очевидно, що великий брат став вдаватись до більш підступних у російському стилі методів, переконуючи суспільство, що чергове покращення – це ініціатива не держави, а ринку.
В даному випадку викликає обґрунтовані сумніви питання, чи будуть нові ліміти ефективними у боротьбі з незаконними операціями, чи такий підхід лише посилить негативні тенденції в економіці, підштовхуючи українців повертатися до готівки, резюмують автори статті. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Павло Задесенець, Дмитро Антонов, Володимир Вовк, Дмитро Грищенко, Сергій Хворост, Микола Скляров, Владислав Ісаєв, Дмитро Сізов, Олександр Дядик, Олександр Губа, Дмитро Пожидаєв. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!